Капеланське благословіння на дванадцяте вересня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, я б навіть, навіть сказав про те, як Ісус провів свій день. І це була субота. Тобто спочатку ми вчора чули, як Він прийшов в синагогу, проповідував так, що мав силу велику, і зцілив там, і наказав бісу вийти з людини, і, і він вийшов. І люди дивувалися. Але потім цей же день продовжився сьогоднішнім Євангелієм, коли вони з учнями повернулися додому Петра і Андрія, Петра і да, Андрія. І там була теща, яка лежала в гарячці. І він доторкнувся до неї, вона зцілилася і прислуговувала їм. І потім була тиша до вечора, бо субота закінчується у юдеїв ввечері. А ввечері люди, побачивши, що він зробив в церкві, в синагозі, поприносили йому багато хворих, багато біснуватих. І він їх весь вечір а, зціляв, виганяв бісів і розповідав про Євангеліє, звістку радісну. І так відбувалося до пізньої ночі. Але ми чуємо, як на ранок, вставши до світа, до світа, він а, усамітнився і молився. Знаєте, от зранку синагога, молитва, святе письмо, роздумування, потім а, тиша до вечора, тільки зцілення в тій людини, яка була в цьому домі, а потім всіх інших, які прийшли вже на вечір. І зранку знову молитва, знову спілкування з Отцем Небесним. Знаєте, до цього додати мені немає чому. Просто подивитися, що як жив Ісус. Молився, заглибився в Святе Письмо і виконував те завдання, яке поклав на нього Отець. Якщо я подивлюсь на своє життя і буду робити так, як Він, то в мене все вийде. То Господь проведе мене через це життя, через цю війну і через цей день. І виведе в місця переможні, там, де Господь перемагає, і я долучусь до Його перемоги. Амінь.